Наше майбутнє саме українське, без якихось застарілих і токсичних речей, які не мають стосунку до наших національних потреб і нашого характеру. Україна стала господарем свого життя і має сама визначати, як жити. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Мужність, героїзм, стійкість та рішучість якнайкраще проявив військовослужбовець Кременчука Сергій Ведмедь. Проте, на жаль, 25 жовтня його серце раптово зупинилось. Тепер герою назавжди 37. Вічна пам'ять Сергію, співчуття рідним та близьким.
25 жовтня раптово перестало битися серце відданого захисника України, 37-річного військовослужбовця Сергія Ведмедя. Сповнений мужності, патріотизму та незламної волі, воїн самовіддано служив батьківщині.
Солдат Ведмедь Сергій Юрійович. Народився 12 травня 1987 року у місті Кременчук. 3 лютого 2023 року став до лав Збройних сил України. Займав посаду навідника-оператора розвідувального відділення розвідувального загону. 25 жовтня 2024 року він помер. Царство небесне нашому захиснику.
У кривавій боротьбі за незалежність України Сергій стояв до останнього. З теплими словами пригадує героя його сусідка Лілія, яка також прийшла на прощання до Свято-Миколаївського собору.
Ці хлопчики виросли у нас на наших очах. Школу закінчували, працювали, все, як таке сталося, така біда, обидва, і один, і братик його також служить. І Сережа воював, захищав нас. Для нас це дуже, дуже тяжке, звичайно, тому що діти, які виросли на наших очах, і зараз ми їх ховаємо, це несправедливо.
Останнім прихистком для Сергія Ведмедя став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Не забудемо, не пробачимо російському загарбнику втрачені життя, зруйновані долі та біль, що оселився в серцях кожного українця. Вічна слава та шана нашому герою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Опалювальний сезон у Кременчуці розпочнеться 1 листопада. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Протягом якого періоду кременчужани отримають тепло в оселях – наш наступний матеріал.
З 1 листопада у Кременчуці розпочнеться опалювальний сезон. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Відповідно, теплопостачальні підприємства почнуть запуск систем опалення. Першочергово тепло з'явиться у дитячих садочках та школах, а протягом 5 днів буде поступово підключено й житлові будинки міста.
Проаналізували погодні умови, які нас чекають найближчим тижнем.
Очікується зниження температури повітря. Відповідно, для того, щоб мати можливість підготувати навчальні заклади до виходу дітей з канікул. Також, порадившись з представниками громадськості, вирішили розпочати опалювальний сезон і для житлового сектору з 1 листопада.
Міська влада закликає кременчужан завершити всі роботи, пов'язані з ремонтом систем опалення в будинках до 1 листопада. У разі виявлення несправностей мешканці можуть звернутися за допомогою до служби допомоги мера за номером 1563 або до своїх керуючих компаній. Це сприятиме безпечному та своєчасному підключенню опалення. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Муніципалітет німецького міста у рамках співпраці та розвитку дружніх стосунків з Кременчуком передав чергову гуманітарну допомогу. Вона призначена для наших комунальних підприємств. Саме про це наш наступний сюжет.
Автопарк комунального господарства Кременчука поповнився двома вантажопасажирськими мікроавтобусами завдяки партнерам із Німеччини. Ще один третій автомобіль прибуде найближчим часом. Гельзенкірхен – місто, яке вже неодноразово надавало нам таку вагому допомогу.
Сьогодні отримали чергову допомогу від наших західних партнерів. Від міста нашого партнера в Німеччині Гельзенкірхена два автомобілі для наших комунальних служб. Найближчим часом ці машини будуть працювати на благоустрії Кременчука, забезпечувати роботу комунальників в надскладних зимових умовах.
Отримані транспортні засоби слугуватимуть помічниками комунальникам у їхній нелегкій праці, підвищать мобільність і допоможуть виконувати роботу ефективніше.
Щиро дякуємо нашим партнерам, місту Гельзенкірхен, всій громаді цього міста, а також особисто пані лорду меру Карін Велге за підтримку і допомогу Кременчуку. Це не перша допомога від наших німецьких друзів. Впевнений, що разом ми зробимо так, щоб ви змогли відвідати Кременчук і побачити, як ваша техніка, як ваша допомога працює в нашому місті.
Муніципалітет німецького міста Гельзенкірхена – наш надійний друг. Дякуємо за все, що робите для Кременчуцької громади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З наступного понеділка у Кременчуці буде обмежений рух автотранспорту. Де саме та як оминути проблемну ділянку, розкажемо у наступному сюжеті. З 4 листопада по 4 грудня по проспекту Свободи буде обмежений рух автотранспорту. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Це пов'язано із ремонтом самопливного каналізаційного колектору комунального підприємства «Кременчук-Водоканал».
Буде перекрито дві полоси руху. Певні незручності, на жаль, будуть для кременчужан в період часу з 4 Листопада по 4 грудня, тому що буде фактично дві полоси, тому дуже велике прохання теж, плануючи свої поїздки, маршрут розробити таким чином, щоб цю проблемну ділянку об'їжджати.
Рух проїзду автотранспорту обмежать на ділянці від вулиці Ігоря Сердюка до будинку номер 5 по проспекту Свободи. Саме ось тут, де зараз я знаходжусь, відбуватимуться ремонтні роботи впродовж місяця. Ця ділянка дороги буде перекрита, тож до водіїв велике прохання завчасно продумати свій маршрут. Оминати цю ділянку, аби дістатися центру, можна через вулицю Майора Борищака. А якщо вам потрібно рухатись з центру, об'їзд можна виконати через вулицю Юрія Руфа. Це значно розвантажить проблемне перехрестя та дасть змогу комунальникам швидше закінчити ремонтні роботи. Щодо громадського транспорту, то він рухатиметься за маршрутом без змін.
Самим важливим для нас це забезпечення тролейбусних маршрутів, тому що тут на самі великі трудності це габаритний вид транспорту і він пов'язаний з електромережою. Але з тролейбусним управлінням ми відпрацювали таким чином, що з понеділка максимальна кількість тролейбусів буде забезпечена на цих маршрутах 2, 5 і по маршруту номер 1 з автономним максимальним рухом і з автономним аварійним рухом. Це дасть нам можливість об'їхати цю ділянку дороги без залучення електромережі і здійснювати рух далі по маршрутам.
Єдина незручність для кременчужан може виникнути у зв'язку із незначною затримкою громадського транспорту. Валерія Лисенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці завершився інноваційний проєкт із впровадження відновлювальних джерел енергії у медичній сфері. У ЛІЛ Кременчуцька встановили сучасну сонячну електростанцію. Увага на екран.
14 тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зекономити лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька за 9 днів роботи сонячної електростанції. Її встановили на даху медичного закладу завдяки співпраці міської влади, партнерів та донорів. І сьогодні, 31 жовтня, відбулося офіційне відкриття сонячної електростанції. На заході презентації обговорили основні переваги такого джерела енергії.
Ця станція не лише генеруватиме чисту відновлювальну енергію, але й вона стане внеском у зменшенні викидів СО2, що дуже важливо насправді в нашому промисловому місті. І ми з вами про це говоримо постійно, коли реалізовуємо проекти нашої відновлювальної енергетики, коли ми робимо енергозберігаючі заходи в наших комунальних закладах, в наших підприємствах і організаціях.
Дійсно, відкриття сонячних електростанцій для критичної інфраструктури Є таким, знаєте, гарним прикладом, кращою практикою для того, щоб як і органи місцевого самоврядування, так і бізнес, і населення також робило певні кроки до впровадження відновлюваних джерел енергії. І ми всі спільно разом могли рухатися до енергонезалежності.
Енергонезалежність у контексті війни набуває дещо нового значення. Враховуючи постійні обстріли і загрози блекаутів, сонячна електростанція дозволить надавати медичні послуги безперебійно, попри всі навколишні чинники.
Лікарня створена із злиття декількох лікувальних закладів. На сьогодні це 5 уже. Це багато корпусів, це велика кількість медичного персоналу. І знову ж таки хочу сказати, що це велика кількість дуже медичного обладнання. У нас в лікарні є комп'ютерний томограф, у нас декілька цифрових рентгенапаратів, у нас велика кількість апаратів ШВЛ, це хірургічне обладнання, лапароскопічні стійки, монітори. Вони потребують дуже великої кількості електроенергії.
Після офіційної частини технічний спеціаліст лікарні Кременчуцька вже на локації розповів про потужність та ефективність сонячних панелей, особливості їхньої роботи.
310 квадратів покрівлі покрито сонячними панелями. Цих панелей в наявності 120 штук змонтовано. Кожна панель потужністю 580 Вт, що і дає оту цифру, яку ви бачили на презентації, 69 кВт і 0,6 кВт.
Підсумовуючи, можна сказати, що цей проєкт дасть можливість лікарні значно скоротити витрати на електроенергію та спрямувати зекономлені кошти на медичне обладнання чи інші важливі видатки. Кременчук дякує благодійному фонду Repower Ukraine, який є головним виконавцем проєкту у співпраці з громадськими організаціями Energy Act for Ukraine, «Екодія», «Екоклуб» у межах проєкту ініціативи «Відновлювані джерела енергії для стійкої України», що виконує німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ за дорученням уряду Німеччини. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Народний герой України Григорій Янченко, який їздить містами України та збирає кошти на потреби ЗСУ, нині прибув до Кременчука. Детальніше дивіться далі.
Народний герой України Григорій Янченко, більш відомий у соцмережах як дядько Гриша, невтомно займається волонтерством. Він їздить містами України та збирає гроші для придбання необхідних речей для наших військових.
Я по тижню зупиняюсь в кожному місті, В місяці 4 тижні, 3 тижні я по містах, четвертий тиждень у мене для поїздки на схід. І от за ці 3 тижні я повинен зібрати десь 400-500 тисяч. Із них 380 тисяч, 400 тисяч іде тільки на дрони. Безпосередньо от дрони FPV сімерки, FPV десятки.
Хоча чоловік не має обох ніг та пальців рук, це не зупиняє його вже вдруге за цей рік приїхати до Кременчука. Григорій Миколайович поділився, як зазвичай відбуваються його подорожі між містами.
Все це мені допомагають водії, вони складують це. Я залажу в автобус. Це якщо міжнародний, то й двоповерховий, то туди, якщо звичайний. Ну, всіми методами, які дозволяють мені переміщатися, я переміщаюся. Якщо є знайомі волонтери, то вони мене зустрічають. І мене із місця проживання до місця локації, де я працюю, вони мене перевозять.
Принциповою є позиція волонтера щодо того, куди йде допомога, адже він особисто передає її бійцям на фронт.
Присилають машину, я загружаю це все, везу туди і там роздаю все військовим. Не на склад кудись, а безпосередньо військовим роздаю. І воно йде напряму, так як от дрони, командир визиває пілотів, вони приїжджають, я їм віддаю, вони задоволені, вони вже протестовані, все зроблено, тобто вони зразу йдуть в діло.
Також дядько Гриша є частим гостем на різних освітніх заходах. Так і довелося, як він сам зазначає, змінити херсонський суржик на літературну українську мову.
Ну як ти можеш, коли у тебе суржик, який відповідає Херсонській області або якійсь іншій області, як ти можеш зразу перейти на українську мову? Товариш говорить: слухай, я тобі подарую брошурки такі, десь по 200 сторінок. Перша книжечка Гетьман Канішевський, потім Іван Мазепа, потім Богдан Хмельницький, потім Орлик. Перечитав, і я, як кажуть, набрався того запасу слів.
Під час відвідин Кременчука волонтер зустрівся з міським головою Віталієм Малецьким та отримав підписаний прапор та пам'ятні подарунки на згадку про наше місто.
Якщо можна, то я вам презентую прапор «Разом до перемоги. Кременчук – це Україна». З цим погоджуються всі кременчужани. Ми хочемо вам теж трошки подарувати наших символів кременчуцьких, тому що у нас є, ну, знаєте, така історія Кременчука.
Також сьогодні Герой України поспілкувався з кременчуцьким волонтером Олександром Жуковим. Далі Григорій Янченко з Кременчука вирушить до Києва, аби продовжувати свою місію – допомагати нашим захисникам і захисницям. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» щоденно працює, аби підготувати мережу до опалювального сезону. Однак, на жаль, деякі споживачі не сплачують за послуги роками, що напряму впливає на ситуацію з наданням тепла. Про це наш наступний сюжет.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Теплоенерго» провели інформування жителів будинків, які мають заборгованість за спожите тепло. Варто зазначити, що суми боргів вказують на те, що люди роками не сплачують кошти саме нашому кременчуцькому комунальному підприємству, а отже це напряму впливає на якість послуг з надання тепла.
У цьому будинку заборгованість загалом складає 544 тисячі гривень. А найбільша заборгованість певної квартири в цьому будинку 243 тисячі гривень. Ну, це дуже великі кошти, тому що від цього залежить і подача тепла, і оплата праці працівників, і техніки. Багато пунктів, котрі потрібно закрити цими фінансовими боргами населення.
Загальна сума боргу усіх будинків, підпорядкованих КП «Теплоенерго», становить 55 мільйонів гривень. На жаль, заборгованість перед містом мають не лише будинки, які закріплені за ЖКГ, а й ті, які знаходяться у складі ОСББ.
Ми знаходимося біля двох будинків ОСББ, одного будинку 185, у іншого 123 тисячі гривень заборгованості. Хоча ОСББ повинні сплачувати якось вчасно, але ми бачимо, що все залежить від населення. Робимо максимальну інформаційну роботу, адже від цього залежить праця в цілому підприємства і вчасного подачі тепла в опалювальний сезон.
Безперечно, такі інформаційні рейди дуже важливі. Після роз'яснень рівень заборгованості знижується, адже люди починають усвідомлювати усю ситуацію.
Я як не сплачувала, то в мене коштів не було. А так я вийшла на октябрь місяць 103 рубля, бо ніхто даром не буде робити. Люди й повинні сплачувати, щоб таких долгів. А є ж взагалі бідні, то не сплачують. Може так в їхнє положення можна заходити. А якщо ті, що багаті, то не сплачують, значить вдвойне повинні платити.
Комунальники закликають по можливості закривати свої борги та завжди йдуть на зустріч кременчужанам.
Ми розуміємо, що є війна зараз і дуже важко деяким верствам населення сплачувати, проте можна реструктуризувати, наприклад, борг або сплачувати частинами. Тобто ми йдемо на зустріч населенню.
Вже незабаром кременчужани отримають тепло у своїх оселях, і варто пам'ятати, що за спожиті послуги необхідно сплачувати, аби мати належний рівень опалення у період холодів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували неймовірне дитяче свято до Дня Геловіну. Як все пройшло, бачили наші журналісти.
Ігри, танці, веселощі та майстер-класи. Сьогодні офіс молодіжного парламенту Кременчука перетворився на справжній святковий простір, де малеча змогла відчути дух Хеллоуіну.
Сьогодні в молодіжному парламенті з нагоди чудового свята Хеллоуіна відбувається свято. Бажаючих було неймовірна кількість, тому ми навіть зробили дві групи набору діток. До нас долучилися як місцеві жителі, так і внутрішньопереміщені особи. Свято проходить дуже насичено, у нас насичена програма. Дуже чудово, ми раді, що дітки долучилися і прийшли в костюмах. Також до нас доєдналася велика кількість волонтерів, які допомогли організувати дане свято.
Для малечі підготували безліч цікавих активностей – ігри, збирання пазлів, танці і тематичний майстер-клас. Волонтери, готуючи свято, намагались урізноманітнити програму та зробити її максимально тематичною.
В межах цього свята ми вирішили провести майстер-клас, щоб програма була більш насичена та цікава. Сьогодні ми робимо кажанчиків. Це якби символ цього свята. Ось дітки дуже стараються і дуже вийдуть гарні роботи в нас.
Зараз у нас така ситуація в країні, то в ці часи дуже важливо підтримувати наймолодше наше покоління, наймолодших наших. Тому ми намагаємося якось розважити їх.
Дітки прийшли у хеллоуінських костюмах і одразу поринули у святкову атмосферу. Щирий сміх і жваві емоції були найкращим доказом того, як багато незабутніх вражень подарувала їм ця зустріч.
Кажанчика, який дуже складно робиться, звісно. Ну, я стараюсь. Можна сказати, що крик, якби б я маску взяв. А так я хотів, щоб я був Гаррі Поттером, ну таке я собі. У мене палички немає і окулярів його.
Я сюди часто ходжу, коли тут є праздники, бо я дуже люблю мастерити і люблю всякі праздники празднувати. Я дуже творча дитина і дуже люблю малювати і мастерити. Дуже подобається тут, бо тут теж багато майстер-класів. І в прошлому году прийшла, і в цьому прийшла. Бо я дуже люблю мастерити, а тут дуже круто. І в слідчому году прийду теж.
Свято дійсно подарувало дітям незабутні емоції і теплі спогади. Завдяки старанням волонтерів малеча змогла відчути справжню святкову атмосферу, повну сміху, радості і казкових сюрпризів, що дуже важливо у такі складні для нашої країни часи. Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В Україні, як і в багатьох інших країнах світу, напередодні Дня всіх святих відзначають Геловін.
Сьогодні наші журналісти дізналися у кременчужан, які кінострічки вони порадили б переглянути цього вечора, щоб створити відповідний настрій.
Геловін – час лякатися і весело проводити вечори з родиною або друзями. Справжній Геловін неможливо уявити без моторошних фільмів, серіалів та мультфільмів, що здатні занурити у світ таємниць, привидів і містики, додаючи святу атмосферу страху, загадковості та темряви.
Мультик мені згадався, не пам'ятаю, як називається, про наречену. Вічна наречена, от якось так він називається. Ми його з сестрою дуже часто переглядали. Оце він у мене на Хеллоуін. Там така химерна атмосфера і там така графіка, що воно ну дуже схоже. Там же ж привиди оці всі, вони всі якісь там, ну таке 50 на 50 живі, мертві, і воно в Хеллоуін дуже добре вписується.
Тим, хто святкує Геловін з дітьми, відмінно підійдуть мультфільми. Наприклад, «Жах перед Різдвом» або «Монстри на канікулах» забезпечать і розваги, і трішки чарівного страху.
Джек напередодні Хеллоуіну, щось типу такого я пам'ятаю з дитинства. Мультфільм про як героя, який рятує Хеллоуін і робить його більш добрішим, ніж він є там на той момент <laughs> в сюжеті.
Поціновувачам кінематографу радимо зупинитися на фільмах, які вже стали геловінською класикою. Наприклад, культовий «Сяйво» Стенлі Кубрика, класичний «Хеллоуін» Джона Карпентера, а також «Жах на вулиці В'язів» від Веса Крейвена, «Психо» Альфреда Гічкока, «Техаська різанина бензопилою» Тоба Гупера та «Екзорцист» Вільяма Фрідкіна. Ці стрічки давно увійшли до золотого фонду фільмів жахів і створюють ідеальну атмосферу для моторошного святкового вечора.
Дуже полюбляю фільми жахів. А якщо не жахи, то це, напевно, «Сімейка Адамсів» мені більш за все подобається, тому що вона прям створює атмосферу. Напевно, «Бітлджус» асоціюється з настанням такої темної осені, жахів, напевно, така атмосфера привидів.
Також сьогодні популярні серіали з елементами містики та трилеру. Вони дозволяють глибше зануритися в атмосферу та поступово розкривати сюжет. Любителям серіалів радимо звернути увагу на «Дивні дива», «Американська історія жахів» або «Венздей». Про загадкові світи, де межа між реальністю та надприродним зводиться на нівець, розкриваючи темні секрети і незвичайні історії, які тримаються на напрузі до останньої хвилини. Для тих, хто хоче чогось новенького, у кінотеатрах Кременчука наразі в прокаті є фільми, які підійдуть до атмосфери. «Усміхайся 2» – продовження популярного фільму жахів, яке обіцяє налякати глядачів напередодні свята, а також «Веном. Останній танець» – фантастичний трилер для поціновувачів жанру. Тож обирайте, влаштовуйтесь зручніше та поринайте у світ кіножахів і геловінського настрою. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У нас немає жодної альтернативи, окрім як боротись і перемогти, звільнити нашу землю й наших людей від російських загарбників. Українські військові показали себе як гідних, мужніх та відважних воїнів. З такими захисниками держави в нас точно все вийде. Слава Україні та слава нашим героям!